Сьогодні поговоримо, як розмістити замовлення консультанту Mary Kay на новому сайті. По-перше, давайте завантажимо додаток Mary Kay InTouch на ваш телефон. Зайдіть в додаток Play Market або App Store, введіть Mary Kay. Зверху у вас з'явиться Mary Kay InTouch. Завантажте його. Тепер у вас є такий додаток з функцією замовлення. Нажимаємо і переходимо на вашу сторінку. Як завжди, вводимо номер консультанта. В мене він збережений, і пароль. І потрапляємо на новий сайт для консультантів компанії Mary Kay. Він дуже яскравий, дуже, дуже зручний і дуже сучасний. У лівому кутку у нас є кнопка меню. Ми нажимаємо, і там є функція замовлення. Нажимаємо на замовлення, перезагружаємо, вибираємо бланк замовлення в одну сторінку. І дуже зручно, що зараз ви побачите, що всі наші е, продукти представлені в категоріях, де ми зможемо їх обирати. Переходимо до категорії. Я обираю догляд за обличчям, топ. Обираю чарівний набір з подаруночком, ставлю кількість одиниця. Далі мені потрібен аромат. Я обираю в категорії рубрику «Аромати». Доходимо до ароматів, обираю жіночі. І мені потрібен деоколон Лотос і Бамбук. Теж в кількості одна штука. Готово! Я спускаюся вниз, і там ми можемо побачити нашу корзинку, кошик, бачите? Або можна повернутися нагору, і там є кошик з кількістю продуктів, ви на нього нажимаєте. І, звісно, нажимаєте на рожеву кнопочку «Оформити замовлення». Нажимаємо «Продовжити». І дуже зручно, що ми можемо подивитися бонуси наглядно, обрати той бонус, який нам потрібен, поставити навпроти нього рожеву точечку і нажати «Продовжити». Тепер ми обираємо доставку. Якщо ви обираєте доставку вперше, ви вводите всі свої дані: прізвище, ім'я по батькові, область і місто, в якому ви знаходитесь. Я зараз буду вводити дані для доставки на офіс. Ми вводимо область, місто, вулицю і контактний номер телефону.
Вводимо номер телефону. І зараз нам треба придумати назву для цієї доставки. Так як в мене це офіс, я називаю офіс. І тоді вже в наступних замовленнях, коли ви їх робитимете, вам не треба буде, буде це все вводити, воно вже у вас буде збережено автоматично. Бачите, якщо ви невірно брали номер, назву вулиці, то система вас виправляє, ви вводите перші букви і обираєте зі списку, який вам представлений. Обрали. І тепер будьте уважні. Зверху у нас є доставка адресна і на відділення і поштомати. Ми з адресної переходимо в відділення і поштомати. Обираємо дозволити зчитувати нашу геолокацію і обираємо ті найближчі відділення, які нам зручні. Я обираю відділення Нової пошти, мені це найзручніше. Обираю зі списка відділення, на якому хочу отримати, позначаю рожевою точечкою, і далі знову вводжу контактний номер телефону. Тобто, якщо вам треба буде, наприклад, змінити номер отримувача, ви теж зможете це зробити. Ввели номер телефону. І якщо ви оплачуєте картою Приват, то вам треба поповнити зараз через Приват двадцять чотири свій рахунок і просто підтвердити замовлення. Якщо картою, то нажимаєте «Сплатити», «Оплатити карткою» і все як завжди. Нас переадресовує на сайт Портмоне, ми вводимо ідентифікаційний номер, переходимо, вводимо дані нашої банківської карти. Всі платежі сто відсотків безпечні. І далі нас вітають з розміщенням замовлення. Вітаю! Ви це зробили!